Всім доброго здоров'я! Останні тренди в інтернеті нам усім показують, що дівчата, жінки записують відео, звертаються до нас, до чоловіків, до хлопців, що дуже добре мужчині мати сім'ю, мати дружину, мати стосунки і так далі. Що це є просто прекрасно і чудово, коли тебе вдома чекають, тебе чекає твоя любима дівчина там, чи жінка. Ось, будь ласка, відео, відео номер один, ваша увага.
Знаєте, що в житті найголовніше? Це коли тебе вдома чекає жінка, яку ти дуже-дуже любиш. От тоді в житті і все добре.
<laughs> Як бачимо, що в житті найголовніше, коли ти дуже сильно любиш, коли ти піклуєшся, чоловіче, хлопче і так далі. Коли ти цінуєш, ти даєш гроші, ти, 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 ще раз ти. Це у твоєму житті є найголовніше з версією наших дівчат, жінок, психологів, блогерів і так далі. А де відео протилежного плану, коли нас цінують, нас люблять і поважають, на нас чекають з хорошою посмішкою, на нас чекають з хорошим ставленням, з вечерею там чи з обідом. Де відео такого плану? Де такого плану звернення в наших дівчат та жінок? Де ті всі відео? Вони є, звичайно, але з мільйона, з тисячі, можливо, два, три, п'ять. Натомість, якщо, приміром, дати питання, що ти мені можеш запропонувати за мою любов, там, піклування і так далі. Ну, то ми усі почуємо відповідь наступного плану. Будь ласка, відео на екран.
Більшість чоловікам подобаються жінки з довгим волоссям та з довгими ногами. У мене з довгого лише язик.
<laughs> Коротше, вдома нас чекають з довгим язиком. Але якщо так трошки копнути глибше, що означає цей довгий язик, то ми получимо ситуацію наступну. Так, вдома тебе чекають, але з чим тебе чекають? З маніпуляціями, з претензіями і з обвинуваченнями. Будь ласка, для підтвердження моїх слів, відео на екран.
Хочу принести публичные извинения своей жене за то, что я сегодня, когда ехал домой, позвонил ей, и когда спросил, что хочет она чего-нибудь, она ответила, что ничего ей не надо. И я ничего ей не привез. Хотя должен был догадаться, что если женщина говорит, что нет, это значит да. А если да, это значит тоже да. Впредь обещаю, что такого больше не повторится. Ты прощаешь меня?
Нет.
<laughs> Це просто жах. В мене просто іспанський сором за таких чоловіків. Чоловіки, котрі життя вже прожили, сімейне життя, довге життя, прожили багато років. І вони себе зараз масово виставляють в той інтернет, в той тік-ток якимось клоунами, якимось шутами. Для того, щоб що? Щоб з вас посміялися, з вас поглузували. Для того, щоб що? Ось така історія. Ми отримали яскраву рекламу сімейних цінностей. Коли тебе є кохана твоя дівчина чи жінка, коли тебе чекають вдома і так далі. Ну а тим чоловікам, котрі записують відео в інтернеті, як їх вдома чекає кохана дівчина, там любима жінка і так далі, я скажу вам одне: ви є справжні чоловіки, і від щирого серця я вам кажу браво!
Єб свою мать.